Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі та здорові всі.
Всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід, і ще живі та здорові всі.
Всі родичі гарбузові. Ой ти гарбуз, ти перистий, із чим тебе будем їсти?
Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа.